Вітаю! В ефірі «Звитяга» та я, Антон Миронович. Сьогодні, як і завжди, мова йтиме про тих, хто боронить нашу рідну землю. Але про головні теми сьогоднішнього випуску ми поговоримо після добірки останніх військових новин.
Заступник міністра оборони України Петро Мехед провів прийоми громадян в низці обласних центрів Західної України. Звернутися зі своїм особливим важливим питанням до високопосадовця змогли усі охочі. У Львові на прийом до заступника міністра записалося тринадцять осіб. Ще сім людей прийшли без запису. В обласному військовому комісаріаті, де проходив прийом, запевняють, зробили все необхідне, аби про захід дізналося максимум людей.
Оповістили місцеві, регіональні засоби масової інформації, а також дали оголошення через координаційний центр при Львівській обласній державній адміністрації.
Переважна більшість питань стосувалася соціального захисту військовослужбовців та членів їх сімей. На прийом до високопосадовця прийшов і старший лейтенант Володимир Вишневський. Його питання можна вирішити лише на найвищому рівні.
Під час виконання бойової задачі отримав поранення і по висновку В Л К не придатний до військової служби ні в мирний, ні в воєнний час. Але бажаю далі продовжити службу в Академії сухопутних військ, передати свій бойовий досвід курсантам.
Заступник міністра оборони України Петро Мехед проблему бойового офіцера пообіцяв вирішити. Зазначив, подібні приклади вже є.
У нас є яскравий приклад старшого лейтенанта Стець Ярослава, який зараз проходить службу в Академії сухопутних військ. Він до мене свого часу звернувся. Ми підготували звернення до міністра оборони. Міністр оборони прийняв позитивне рішення на підставі відношення від керівництва Академії сухопутних військ. І це питання вирішено позитивно. Я сьогодні мав зустріч з Ярославом, він задоволений своєю роботою. І в спілкуванні з керівництвом Ярослав є сьогодні яскравим прикладом офіцера для майбутніх офіцерів-курсантів.
Заступник міністра оборони України зазначив, що подібні прийоми будуть і надалі здійснюватись в регіонах, аби максимально сприяти соціальному захисту військовослужбовців та членів їхніх родин.
Днями Академію сухопутних військ відвідав начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-полковник Віктор Муженко. Разом із своїм заступником генерал-лейтенантом Ігорем Колесником та заступником голови адміністрації президента України Андрієм Тарановим Віктор Муженко у супроводі начальника Академії сухопутних військ генерал-лейтенанта Павла Ткачука особисто проінспектував ділянки полігону Міжнародного центру миротворчості та безпеки та сто вісімдесят четвертого навчального центру, які входять до складу Академії. Саме там зараз проходять підготовку не лише українські воїни, які були призвані до лав українського війська в межах мобілізації, але й бійці Національної гвардії України разом із американськими десантниками в межах навчання Fearless Guardian. Начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України не оминув своєю увагою жодного навчально-тренувального комплексу та ділянки військового стрільбища. Зокрема, військові високопосадовці ретельно вивчили, як мобілізовані воїни відточують свою майстерність з вогневої підготовки, водіння бойових машин, тактичної підготовки та інших військових дисциплін. Під час роботи на полігоні Віктор Муженко особисто надав методичні поради з підготовки військових фахівців різних ланок управління, звернувши особливу увагу на досвід проведення антитерористичної операції на сході України. Від правильності перезаряджання особистої зброї військовослужбовців та експлуатації бойової техніки до ефективного управління вогнем артилерії. За його словами, на війні немає дрібниць. Начальник академії генерал-лейтенант Павло Ткачук продемонстрував головнокомандувачу Збройних сил України об'єкти навчально-матеріальної бази Міжнародного центру миротворчості та безпеки, які були створені колективом навчального закладу впродовж останнього часу. Зокрема, Віктор Муженко оглянув сучасний навчально-тренувальний комплекс із застосування засобів імітації стрільби «Майлз», клас протидії саморобним вибуховим пристроям тощо. Перебуваючи у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки, генерал-полковник Віктор Муженко також зустрівся із представниками Збройних сил Сполучених Штатів Америки та Канади, які беруть участь у підготовці українських воїнів. Вони обговорили проблемні питання та спільно окреслили перспективи майбутнього співробітництва в галузі підвищення обороноздатності українського війська. Рекордна кількість першокурсників сіла цього року за парти в Академії сухопутних військ, що у Львові. першого вересня, в День знань, молоді вихованці військового вишу разом із своїми старшими товаришами вишукувались на строєвому плацу Академії. Привітати майбутніх офіцерів, їхніх наставників та командирів з нагоди початку навчального року до видового військового вишу завітали голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка, його заступник Андрій Корнат та заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Ігор Колесник. На початку урочистостей військовослужбовці та гості вишу вшанували хвилиною мовчання полеглих героїв, які віддали своє життя за незалежність та територіальну цілісність нашої батьківщини в ході проведення антитерористичної операції. Пізніше запрошені високопосадовці та начальник академії привітали особовий склад навчального закладу.
Сьогоднішні ваші парти, сьогоднішня ваша наука – це є велика запорука того, що Україна буде самостійною, Україна буде незалежною і, я переконаний, Україна буде багатою і процвітаючою державою.
Я надіюсь, що в цьому навчальному закладі ви отримаєте ті необхідні знання, ті необхідні практичні навички, які вам будуть потрібні в вашій подальшій службі.
Стало очевидно, що освіта двадцять першого століття – це продукт стратегічного значення. Сучасний світ вступив в епоху науково-інформаційних технологій, і здобуття вищої освіти стає моральним обов'язком кожного і в першу чергу у військовому середовищі. Сьогодні ми всі повинні усвідомити, що запорукою незалежності України є сильна, мобільна, добре оснащена армія.
Наприкінці урочистостей начальник академії генерал-лейтенант Павло Ткачук, голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка та генерал-лейтенант Ігор Колесник вручили символічний ключ до знань та залікову книжку цьогорічним першокурсникам. Перша ж лекція цього навчального року була проведена не лише для курсантів, але й викладачів академії. Генерал-лейтенант Ігор Колесник ознайомив їх із напрямками удосконалення підготовки майбутніх офіцерів з урахуванням досвіду бойових дій на сході держави. першого вересня у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ із візитом перебувала делегація Конгресу Сполучених Штатів Америки на чолі із представником Комітету з питань Збройних сил сенатором Джеком Рідом. У складі американської делегації також прибули командувач Об'єднаного багатонаціонального командування з підготовки військ сухопутних військ Збройних сил США в Європі, бригадний генерал Крістофер Каволі, начальник відділу оборонного співробітництва при посольстві США в Європі полковник Синтія Матушкевич та інші. Іноземну делегацію зустрічали начальник Академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук та заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Андрій Корнат. У Міжнародному центрі миротворчості та безпеки американські гості оглянули інфраструктуру військового містечка «Центральне». Зокрема, побували у класі протидії саморобним вибуховим пристроям, ознайомилися із новим навчально-тренувальним комплексом із застосування засобів імітації стрільби «Майлз». Також під час брифінгу генерал-лейтенант Павло Ткачук коротко ознайомив учасників іноземної делегації із можливостями Міжнародного центру миротворчості та безпеки і перспективами його розвитку. На завершення візиту сенатор Джек Рід поспілкувався із військовослужбовцями сто сімдесят третьої повітряно-десантної бригади Збройних сил США в Європі, які беруть участь у навчанні Fearless Guardian, що вже декілька місяців поспіль триває на Львівщині. Американський сенатор висловив керівництву академії та центру вдячність за докладну демонстрацію можливостей навчально-матеріальної бази Ем Це Ем Бе і зазначив, що Сполучені Штати Америки разом із іншими провідними країнами світу надалі підтримуватимуть його розвиток.
До меморіального хреста на цитаделі люди почали сходитись на сьому годину вечора. Саму ж акцію організатори назвали символічно «сімдесят свічок пам'яті».
Сьогоднішня ситуація у нас в державі спонукає нас до того, що треба пам'ятати ті уроки тої великої страшної війни, найстрашнішої війни в світовій історії. Відповідно, старатися так, щоб вона не повторювалася.
За даними істориків, участь у Другій світовій війні взяли вісімдесят відсотків населення Землі. Війна забрала життя п'ятдесяти мільйонів осіб, половина з них загинула на фронті. Точна кількість загиблих українців досі достеменно невідома.
Ми тут вшановуємо пам'ять тих, які полягли у Другій світовій війні, зокрема, які загинули у концентраційному таборі нацистському Шталаг триста двадцять вісім, на території якого ми зараз стоїмо.
На знак пам'яті про загиблих у Другій світовій війні люди запалили символічні сімдесят свічок.
В одній із військових частин на Самбірщині днями відкрили та освятили каплицю архістратига Михаїла. Небайдужі, що долучилися до її спорудження, зробили це, аби вшанувати пам'ять загиблих в зоні проведення антитерористичної операції українських бійців та захистити всіх тих, хто зараз боронить нашу батьківщину.
Ці шестеро загинули усі разом в останній день серпня минулого року під Маріуполем. В одну мить, перетнувши межу життя, опинилися у вічності і закарбувалися у пам'яті кожного, хто продовжує жити і боротися за Україну, її славу і щасливу долю. Відгомоніли їх весни, промайнули літа. У сутінках болю рідні і близькі зустрічатимуть зиму, уже другу без них. На території саперної військової частини А тридцять вісім сімнадцять, що у Самборі, зібралися побратими, рідні, близькі і знайомі полеглих, щоб освятити новозбудовану каплицю архистратига Михаїла і попросити у Бога милості за душі убієнних воїнів. Відтепер освячена каплиця стане місцем особливої молитви і для тих бійців, які і зараз продовжують захищати рідну землю від ворога. На долю цих патріотів випала складна і водночас почесна місія, бо завдяки їх зусиллям і безкомпромісній боротьбі в Україні викристалізовується нова нація, новий народ, який не зупинити і не подолати.
Славних українських воїнів нагородили медалями за жертовність і любов до України від святійшого патріарха Київського і всієї Руси України Філарета.
Тому що ми, я дуже хочу, і я вірю, що буде єдина українська церква, а коли ми єдині, нас не здолати.
Ми вже не, не раз там були, і ми, а вже ж, повернемося туди за тих хлопців, які полягли.
Власне, нашу єдність не врахував наш ворог.
Ті хлопці – це наші хлопці, які ми знали їх, разом були там.
Кожне слово молитви до Бога завжди є почутим, якщо воно сказане щиро.
Ми повернулися, вони лишилися там.
І нехай Господь вислухає наші прохання, але мало просити, потрібно своїми вчинками заслужити оцю Божу благодать.
Ми за них будемо відстоювати цю Україну, боронити нашу територію України і обов'язково відвоюємо
Я вірю в те, що ви, воїни, здолаєте всі випробування, які перед вами поставить ваш.
нашу землю.
Кожний день, коли від'їжджають наші воїни з цієї військової частини, кожний день, коли вони сюди приїжджають, тут збирається багато самбірчан. І ми півтора року назад, коли відбувався Майдан в Києві, багато самбірчан прийшло сюди до вас, дорогі військові, і спитали у вас, спитали у вашого командира, чи ви будете служити Україні і українському народу. Ви вийшли і відповіли так: ми завжди служили і будемо служити Україні. І ви це підтвердили. Ви одні із перших поїхали туди на схід захищати нашу землю. Ви одні із перших зупинили агресію Москви. Ви одні із перших привезли своїх колегів сюди, в цю військову частину.
Ми зобов'язані жити і перемагати за тих, хто уже ніколи не повернеться з поля бою. Ми мусимо вірити, що рано чи трохи пізніше, коли це поле заросте нарешті червоними маками, жодна краплина крові наших дітей уже ніколи не пролється на землю українську. Бо не допустимо, бо ніхто не посміє навіть косо подивитися у бік України нашої. Заради цього готовий боротися і Сергій Луцик. Єдине, що трохи гнітить, це маленька дитина, яка не завжди впізнає тата після чергової ротації. Як тільки починає звикати до його присутності у хаті, той вимушений знову рушати на схід.
Болить те, що ми там воюємо, а тут війни немає, війна там проходить. А друге, то, що діти ростуть, допустимо, у мене син народився, я його тільки півроку бачив, більше семи місяців я його не бачив. Ріс без мене, діти ростуть те ж саме без мене. Те ж саме приїжджає син, навіть не, деколи не впізнає, дивиться великим аж через тиждень, там привикає. Ну, то саме більше, то сім'я страждає, в першу чергу, то сім'я страждає. Все. Більше ну, будемо відстоювати свою за батьківщину, за Україну. Ми нічого не лишимо, будемо до кінця.
Вони обрали одну з найнебезпечніших професій. Їхня робота важка, проте почесна та вкрай необхідна для нашої держави. Вчора декілька сотень першокурсників Академії сухопутних військ склали військову присягу на вірність українському народу. Хто ж за декілька років поповнить лави офіцерського корпусу вітчизняного війська та що мотивує українську молодь до захисту батьківщини? Далі у сюжеті. Для понад шестисот курсантів-першокурсників це не лише знаменна та хвилююча подія, але й в певному сенсі переламний момент у житті. Вони складають військову присягу на вірність українському народові.
Я хочу стати військовим, хочу стати офіцером України, обороняти територіальну цілісність України.
Але хочу тепер служити українському народові, захищати, виконувати всі накази, стати офіцером.
Привітати першокурсників цього дня до видового військового вишу прибули голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка, заступник командувача сухопутних військ Збройних сил України з бойової підготовки генерал-лейтенант Юрій Борискін, заступник міського голови міста Львова з питань містобудування та інфраструктури Володимир Шевчук, представники інших силових відомств Львівщини, командири військових частин Львівського гарнізону, батьки курсантів. Серед численних гостей завітали навіть представники Збройних сил Сполучених Штатів Америки та Канади, які беруть участь у спільних з українськими вояками заходах із підготовки військ на теренах Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії, що розташований на Яворівщині. Спершу усі присутні хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять випускників академії та пам'ять усіх героїв, які загинули у боях за територіальну цілісність та незалежність нашої батьківщини. Потім першокурсників привітали начальник академії генерал-лейтенант Павло Ткачук та голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка. Також із напутніми словами до молодих захисників звернулись мати одного із першокурсників Ірина Комарова та майбутній офіцер Дмитро Камілов. Сам момент складання військової присяги насправді емоційний та хвилюючий. Зачитуючи слова присяги, молоді захисники вітчизни вкладають у це всю свою душу.
Це найбільший набір за часи незалежності України. Завжди був набір десь приблизно двісті п'ятдесят триста чоловік, сьогодні він складає більше тисячі. Серед вступників, курсантів, двісті сорок п'ять чоловік – це ті воїни, які пройшли горнище війни, були, були і є учасниками антитерористичної операції.
Ми горді тим, що українське суспільство здатне себе обороняти і захищати. Ми вдячні сьогодні Матерям і родинам воїнів, які народили справжніх українців, які стали на захист батьківщини. І ми горді за наших солдат, які сьогодні роблять найважливіший крок в своєму житті. Вони на все життя дають клятву бути вірними народу України.
Серед цьогорічних першокурсників є й чимало тих, хто вже присягнув на вірність своєму народові і встиг зі зброєю в руках пройти горнило війни в ході антитерористичної операції на сході України. Серед них спецназівець, старший солдат служби за контрактом Костянтин Бондар. Орденом за мужність третього ступеня він був нагороджений за утримання під контролем стратегічно важливого для наших військ кургану Савур-Могила Донецької області.
Зрозумів, що це моє, мені це подобається, до вподоби. В іншому нічому я себе не бачу. Тому вибрав офіцерську долю, буду навчатися, тому що знання – це сила, і продовжувати службу в армії.
Благословив юних українських воїнів голова Центру військового капеланства Курії Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви, настоятель гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла отець Степан Сус. Після завершення урочистої церемонії складання військової присяги курсанти-першокурсники пройшли урочистим маршем та виконали пісенно-строєву композицію. Також свій строєвий вишкіл продемонстрував зведений парадний розрахунок академії, який зовсім нещодавно крокував головною площею країни під час маршу незалежності. Після батьки та рідні, гості сьогоднішніх урочистостей мали можливість особисто привітати своїх дітей з визначною подією у їхньому житті.
Очень волнуюсь и рада за них. Они выросли так, потянулись, только похудели очень.
А кем видите их в армии дальше? Кем вы хотите?
Генералами, только генералами. Два генерала моих.
Піднесені відчуття, дуже задоволений.
Прийшов на прийняття присяги свого племінника, побажав йому терпіння, тому що п'ять років навчання, як говориться, легкої служби, будучи курсантом, і чисто мирного неба над головою.
Сам обрав собі таку професію, і ми гордимося ним, що він такий у нас мужній, не побоявся захистити свою батьківщину. Ми його дуже любимо і будемо всіляко підтримувати його.
Потяг до цього, можливо, є, я не знаю, просто захотілося стати військовим. Якось так. Як, як тато казав, вже дядько є військовим. Просто захотілося стати військовим і все.
Я рада за нього, що, тому що кожен нормальний мужчина повинен захищати свою країну.
Комусь треба це робити, комусь треба неньку захищати. І хто як не ми.
Пам'ять про полеглих на сході українських воїнів завжди житиме в наших серцях. Їхні героїчні вчинки стануть прикладом для багатьох із нас та наших нащадків. А от у Львові постаті наших захисників вирішили увіковічнити у спеціальному друкованому виданні. Докладніше про цю книгу ви дізнаєтесь із розмови з одним із її авторів.
Світла пам'ять героям полеглим, честь і слава героям живим. Так називається книга, яка нещодавно побачила світ. І це плід роботи авторів Академії сухопутних військ, які, власне, зібрали тут матеріали про тих випускників, які загинули, захищаючи незалежність нашої держави, були нагороджені, а також про тих, хто зараз відстоює нашу державу, свою рідну землю на сході країни. В нашій студії є один з авторів, і, власне, про цю книгу будемо сьогодні говорити. Пане Ігоре, власне, звідки з'явилася така ідея, і видно з самої книги, що робота велика за нею стоїть?
Ну, ідея зародилася у начальника академії генерал-лейтенанта Павла Ткачука. Ну, напевно, одразу після того, як почали масово нагороджувати наших випускників за мужність і героїзм, які вони проявили в зоні протистояння, збройного протистояння на сході держави. Він поставив завдання, була створена робоча група, до якої увійшли його заступник, полковник Юрій Гусар, полковник запасу, військовий журналіст Ігор Мосійчонок, майори Олег Бабяк, Ірина Шаповалова, Антон Миронович. І ми почали працювати над цією, над цією книгою. Непросте було завдання, тому що щоб спочатку ми визначились з форматом, який повинен бути формат. Дійшли до того, що повинен бути знімок, також коротка біографія е, випускника нашого і обов'язково подвиг, за який його відзначено державною нагородою. Щоб знайти знімок і біографію, це, в принципі, великих проблем не складало, а ось подвиг ми повинні були знайти на кожного. Тому запит був зроблений відповідній інстанції Міністерства оборони, інших військових формувань, щоб нам надіслали нагородні листи. Зрозуміло?
Насправді це велика робота, тому що це дуже складно зробити.
Це надзвичайно велика робота, тому що це не так робиш, це ти надіслав якийсь архів і тобі з архіву прислали.
Угу.
Це все розпорошено, представляли і нагороджували безпосередньо в зоні проведення АТО.
Нагороджували з різних районів, да.
Випускники з різних районів, областей.
І тому, я не знаю, ми спочатку трошки так навіть розгубилися, чи зможемо це зробити, чи ні.
Угу. Угу.
Але було поставлено чітке завдання зробити це видання до двадцять четвертого серпня, до Дня Незалежності.
Про розділи цієї книги, адже йдеться не тільки про тих, хто загинув, а й про тих, хто і зараз навчається, можливо, в академії або е, воює на Сході.
Ну, це щодо формату. Визначили так, що книга буде складатися з чотирьох розділів. Перший розділ – це Герої України, наші випускники. Другий розділ е, увійшли всі, хто загинув під час проведення антитерористичної операції. Третій розділ – ті, хто зараз виконує безпосередньо обов'язки в зоні проведення антитерористичної операції і, без, і в інших підрозділах Збройних сил України. Ну і четвертий розділ ми не могли обійти, тому що минулого року до нас вступили кілька десятків тих е- юнаків, які брали участь в зоні АТО. Серед них вісім нагороджених державними нагородами. Вони також відображені в цій книзі.
Книга цікава ще й тим, що окрім розповідей про воїна, про його подвиг, про те, чим він займається там в зоні цього конфлікту, тут ще є вірші включені. Оце звідки така ідея? Це, це напевно, також близьке є тим, хто був там, хто бачив війну, смерть.
Ну, це вже творчий колектив, просто підбирав вірші. Навіть тут є багато віршів тих, я просто не можу зараз назвати прізвища, але дуже багато є віршів тих наших випускників, які безпосередньо в зоні АТО.
Угу. Угу.
Я скажу, що можна ми би і більше розповіли про них, якщо б ми мали можливість з кожним поспілкуватися. Зрозуміло, що це неможливо.
Угу. Угу.
Тому ви бачите, що в книзі є, як правило, інформаційна дані про цього офіцера і подвиг, за що його нагороджено. Але до п'ятдесяти-шістдесяти є е, людей, про яких розповідалось на сторінках журналів, газет, до речі, в нашому журналі «Офіцер України».
Угу.
Матеріали, які виходили після того, як ми спілкувалися з нашими випускниками, які радо приїжджають в академію і зустрічаються як з своїми викладачами, так і з тими майбутніми офіцерами, які зараз проходять навчання. Ясно, що дуже велика робота в нас ще була проведена стосовно того, щоб відслідковувати, що є про наших вихованців в соціальних мережах.
Угу. Ну так, це.
Це надзвичайно. Тут і навіть і курсанти працювали над цим, допомагали всі.
А хто ваш читач? От зрозуміло, що ця книга є безцінна для друзів, родини, для близьких, для тих побратимів, які були поряд і є поряд з тими, хто зараз ще захищає нашу країну. Але є, це, напевно, коло набагато ширше.
Перший наклад, значить, планувався до двохсот примірників, щоб роздати батькам, дружинам, рідним тих, хто передусім поклав голови за нашу незалежність, а також тим, хто проявляв мужество і героїзм в зоні збройного конфлікту.
Угу.
Для них. Зрозуміло, що над цим не обмежиться керівництво академії. Вже зараз прийнято рішення, що для початку це будуть книги, роздані в бібліотеки міста і також в школи.
Пане Ігорю, я дякую вам за розмову і хочу сказати, що сподіваюся, що вже незабаром наші глядачі, зокрема молодь, зокрема студентство і школярство, зможуть ознайомитися з цією книгою, адже вона і справді є і гарно оформлена, і зміст в неї просто неоціненний.
Час нашої програми на сьогодні вичерпано, але ми й далі триматимемо вас в курсі всіх останніх подій, які точаться навколо Збройних сил нашої батьківщини. Побачимося з вами вже рівно за тиждень о цій же порі. Нехай щастить!